18 червня 2024 року в Овідіополі по вулиці Дальня у двох будинках виявлені три трупи – дві жінки та чоловік. Померли Олександр ЄРЕМЕЄВ та його мати у будинку № 7, а також Олена, 1963 року народження у будинку № 14. Попередня причина смерті – вживання неякісного алкоголю. Всі троє вели асоціальний спосіб життя. Про Олександра 30.06.2021 року ми знімали репортаж, де він жалівся на відсутність допомоги та обіцянок з боку депутата Юрія БАКАЛОВА надати таку допомогу.
Да, и что? А что люди жалуются, что здесь устроили? Ну, так инвалид, так зачем?
Давайте позвоним депутату улицы.
Не.
Вот.
Не, подожди, депутат что должен ему?
Почему?
Кормить?
Вот я позвонил депутату Бакалову, да?
Ну.
Вот. Он сказал, что должны дать помощь ему.
Кто должен? Скажи мне, пожалуйста, где ты это написано?
Вот.
Ты знаешь, где это?
Вы, вот у вас в ваших интересах прийти интервью взять, конечно.
Не в моих интересах, это в ваших интересах.
Ну вот.
Вы же здесь живете, не я.
Сейчас. А?
Вы же здесь живете, не я. У меня дома такого бардака нет.
На місці працювала слідчо-оперативна група, тіла вивезли на експертизу для встановлення точної причини смерті. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.